Слава Україні! Триває тисяча двісті дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти сім разів атакували поблизу населених пунктів Вовчанськ, Стариця, Кам'янка та в бік Довгенького. На Куп'янському напрямку відбулось одинадцять атак російських окупантів поблизу Голубівки, Загризового, Степової Новоселівки та в бік Петропавлівки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів поблизу Копанок, Новоєгорівки, Липового та в напрямках Шандриголового, Ольгівки, Карпівки, Торського і Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських окупантів поблизу Серебрянки та Григорівки. На Краматорському напрямку відбулось десять бойових зіткнень поблизу Часового Яру, Білої Гори, Новомаркового та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив п'ятнадцять атак поблизу Торецька та в бік Русиного Яру, Новоспаського, Олександро-Калинового та Яблунівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили сорок шість атак у районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Новосергіївка, Удачне, Олексіївка та в напрямках Миколаївки, Новопавлівки, Новомиколаївки та Покровська. На Новопавлівському напрямку українські воїни зупинили тридцять дві атаки у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка, Вільне Поле, Новий Комар та в бік Запоріжжя, Новоукраїнки, Мирного, Шевченка, Одрадного, Богатиря. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили три атаки у районі Новоандріївки. На Курському напрямку підрозділи Сил оборони України учора відбили двадцять чотири атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав дванадцять авіаційних ударів із застосуванням двадцяти п'яти керованих авіаційних бомб, а також здійснив двісті тридцять три артилерійські обстріли, зокрема дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали чотири ракетних удари, застосувавши одинадцять ракет та п'ятдесят чотири авіаційних удари, скинувши дев'яносто дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два обстріли, шістдесят сім із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України три тисячі вісімдесят один дрон «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили двадцять два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили два танки, сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, дев'яносто п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'ять ракет, сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!